Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я. Мама, я знаю, що у тебе буде народження в вересні, п'ятого вересня, але, на жаль, так вийшло, що я не зміг тебе привітати, записати це відео. Зараз чудова погода на вулиці, нема хмар, сонечко. І мені не подобається твоя робота, вона тебе дуже сильно втомлює. Я хочу, щоб ти бачила, як внучка твоя, е, <clears throat> твоя внучка е, вийшла заміж, і ти була на весіллі, але я не знаю, ця робота тебе дуже сильно втомлює. Я не хочу, щоб ти працювала на такій роботі. І, на жаль, я не можу бути в даний момент коло тебе і коло батька. Я дуже скучаю за вами. Хоча у нас відносини тяжкі, особливо з батьком, але до тебе я дзвоню постійно. Ти розумна жінка, ти знаєш, що тобі робити, але старайся менше брати, працювати може.
Happy birthday, ooh, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh. Happy birthday to you.